Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Е, Добрий вечір. Е, Гра була важка, е, був, був овертайм. І вчора Говерла так само е, виграла перший матч. І хотіла запитати, е, чи очікували ви від них такої гри, як вчора?
Звичайно, ми ніколи не недооцінюємо суперника, завжди відносимось з повагою. І я вважаю, що те, що в них одна всього перемога, це, можливо, десь не їх провина, тому що багато травм, але вони гарна команда, і вони кожну гру, навіть коли вони програють, вони грають десь дуже-дуже близьку гру, і ми завжди налаштовуємося. Нема такого, щоб недооцінювати суперника.
Дякую.
А ще, ще хочу. Ще хочу побажати скорішого відновлення своєму другу Сергію Старцеву. Я дуже тебе чекаю, Сергій. Сподіваюся, це буде якнайшвидше.
Олександр Ворона, головний тренер Б К «Кривбас».
Е, Які ваші враження від гри? Чи очікували ви такої гри від суперника?
Я ще перед початком чемпіонату сказав, що буде цікавий чемпіонат. Так і виходить. Є Дніпро і є сім команд, які можуть грати і між собою, і неважливо, хто, з ким і в якому місці. Вчора е- Говерла пустила першу кров. Я знаю, як це в минулому сезоні я був на їхньому місці. Але настрій гравців на сьогоднішню гру, саме настрій, допоміг нам обіграти. Стали виконувати е, те, що ми домовлялися, ми обіграли команду. Е, дуже важлива перемога і не, не тільки з точки зору таблиці, а й емоційного стану. За цей бабл я хочу подякувати е, гравцям. Вважайте мене божевільним і за вчорашню гру, і за сьогоднішню гру. Але я знаю, що кажу. Я дякую своїм гравцям. Також дякую е, З С У. Це божевілля. Дві гри ми зіграли без тривог. Хлопці, дівчата, чоловіки, жінки, ви найкрутіші. Дякую.
Пане Олександре, можна ще по, по американцям два питання? По Ханту. Бачу, сам не може йти, хлопці його виводили фактично. Чи є вже якась інформація надовго? Як?
Е, ну, це щось припускати, я це не люблю. Я гадаю, що це буде три-чотири тижні, але більш, більш детальніше ми будемо розбиратися в Кривому, і там будемо дивитися і ставити якісь дати.
І друге питання по Келі. Багато сьогодні від нього було таких дуже сумнівних рішень. І я бачив, що ви досить, досить часто як комунікували фактично напряму з ним. Це ось work in progress, тобто це ще гравець, якому треба дуже-дуже багато часу для того, щоб в команду увійти. В чому суть такої великої кількості помилок від нього?
Е, так, він Яке сьогодні? Тиждень. Тиждень в Україні, і він ще не війшов, скажімо так, в малюнок гри. І він шукає себе, я дам йому час. Тим паче всі розуміють, вісім команд, скільки в плей-офф грає? Вісім. Я дам йому час, я знаю, що він може, і він додасть.
Вчора була ваша перша перемога, е, дуже складна, дуже на характері. З яким настроєм е, виходили сьогодні на гру і як вважаєте, чому е, не сталося, не стався такий е, результат, як вчора?
Вітаю Кривий Ріг з перемогою. А щодо вчорашньої гри, да, у нас емоції гарні були, тому що це наша перша перемога була. Но вона не переклала, ну як, позитивні емоції переклались на сьогоднішній день. Но, знаєте, ця перемога ми її отримали, але на цьому не повинні були зупинятися. Сьогодні ми вийшли настроєні на боротьбу, так як і вчора, так як і на всі інші ігри, які ми і програли. Ми завжди виходимо а, з таким же настроєм бойовим. Сьогодні ми почали е, погано. Кривбас продемонстрував шалений процент трьохочкових. Вони сімнадцять дванадцять забили, тобто вони шалений процент. Ну, це нас, як сказати, це нас не оправдовує. Ми не змогли закрити лідерів Кривбасу, тобто це Бублік, Биков, американця. Вот. Вони забили на трьох майже шістдесят очків, це дуже багато. Ми не, не впорались в першу чергу з ними, і це вина наш, нас всіх команди, тому що ми не впорались з ними. І не стримали лідерів, от ми і отримали такий результат, який він є на табло. А, хочу подякувати Збройним силам України за те, що боронять нашу країну. Дякую вам всім. Слава Україні, слава З С У.
Що я можу сказати? По-перше, ми не впоралися в захисті один в один. шістдесят два очка пропустили від польових, польових гравців. Вони забили дванадцять із вісімнадцяти трьохочкових кидків. Треба працювати в захисті і особливо man-to-man. Дуже поганий захист сьогодні. Треба працювати.
Е, Ще таке питання. Е, Вчора <clears throat> е, на прес-конференцію прийшов е, помічник е, ваш. е, І е, чого у вас?
Мгм. Ну, я хочу, я хочу пояснити е, перепустку, перепустку е, прес-конференції. Е, Неважливо почував себе е, після гри, Підня, піднявся тиск, е, і е, директора Суперліги було попереджено своєчасно. Я не порушив е, регламент е, і форс-мажор. Дякую за слово.